Музична школа №10 в Тернівському районі відновила свою роботу у звичайному режимі з 1 вересня. Але для цього заклад має дотримувати заходів безпеки в умовах воєнного стану. Саме тому в підвальному приміщенні коштом міського бюджету нині здійснюють капітальний ремонт. Тут виконують ремонт стін, стелі, підлоги, укріплять балки стелі за допомогою металевих конструкцій, підсилять вхідні двері, замінять трубопроводи систем теплопостачання, а також облаштують вентиляцію та санвузли.
Акцент зроблено на автономному забезпеченні. Це автономні станції, це автономні пауербанки, це автономне освітлення. І, безумовно, підключені два генератори, один окремо в нас на укриття і окремо на пункт незламності і взагалі весь заклад. В пункті незламності в нас до 40 людей, укриття в нас по паспорту розраховано на 60 осіб. Але ж в разі потреби складної ситуації, то в нас ще буде задіяно додаткові площі, і концертна зала, і окремі кабінети, тобто це ми теж до цього готові.
Вже нині облаштували пункт незламності на 40 осіб. До уваги людей тут є можливість зарядити телефони та інші гаджети, обігрітись та випити гарячого чаю чи кави, скористатись станцією супутникового інтернету Starlink. Вже склали графік чергувань працівників. На території Тернівського району створили 25 пунктів незламності, з яких 18 в закладах освіти, 4 в закладах культури, а також у відділеннях поліції та промислових підприємствах.
Ми в цьому році ще відкриємо 80 пунктів незламності, бо йдуть прильоти, бо багато питань у нас до інфраструктури. Ми зараз все робимо, щоб захистити інфраструктуру міста від таких бомбових ударів і порушень.
В межах Кривого Рогу готові до роботи більше 200 пунктів незламності. Окрім 140 подібних об'єктів у закладах освіти та культури, такі місця розгорнули 10 у відділеннях поліції, 5 на базі промислових підприємств, 46 пунктів обігріву та підзарядки гаджетів на об'єктах приватного бізнесу. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.